Мир Божий, дорогоцінні. Хто такий Ісус Христос? Простий пророк, Син Божий, чи, можливо, він, як говорили фарисеї, син Давидів? І сьогодні наші пастори, доктора теології показують, що Ісус Христос – це Син Божий. Ісус Христос – це той, хто був завжди. Він так і говорив: «Я єсмь сущий». І зараз, аналізуючи всю Біблію, пастори показують, що всі пророцтва про Ісуса Христа здійснилися в точності. І всі пророцтва, які говорив Ісус Христос, здійснюються також в точності. І ті чудеса, які робив Ісус Христос, не може зробити жодна людина. Ісус Христос бачив Авраама, виводив Мойсея з Єгипту. Тобто Ісус Христос – це той самий Господь. І сам Ісус Христос говорив, що я і Отець, ми одне. Ісус Христос прийде вдруге, щоб забрати свою церкву і судити живих і мертвих.